Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо такий препарат, як бісопролол. Бісопролол – це фармацевтичний лікарський засіб, що належить до класу бета-адреноблокаторів. Він використовується для лікування різних захворювань серця, таких як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, стенокардія та серцева недостатність. Діюча речовина бісопрололу – це бісопролол фумарат, блокує дію бета-адренорецепторів в серці. Це призводить до зменшення частоти серцевих скорочень, зниження кров'яного тиску та зменшення навантаження на серце. Основні переваги призначення бісопрололу полягають у наступному. Зниження кров'яного тиску. Препарат ефективний у контролі артеріальної гіпертензії, що допомагає запобігти інфарктам, інсультам та іншим ускладненням, пов'язаним з високим артеріальним тиском. Наступне – це покращення функції серця. Бісопролол допомагає знизити навантаження на серцевий м'яз та поліпшити його функцію, зокрема в умовах серцевої недостатності. Зменшення ризику серцевих подій. Відомо, що бісопролол зменшує ризик розвитку серцевих нападів, інсультів та інших серцево-судинних ускладнень у пацієнтів за рахунок зменшення частоти серцевих скорочень та зменшення артеріального тиску. Лікування слід розпочати поступово з низьких доз з подальшим підвищенням дози. А отже, починати рекомендовано з дози 2,5 мг на добу, а в окремих випадках цю дозу можна навіть ділити навпіл, щоб досягти бажаного результату на початку лікування. Максимально допустима добова доза препарату бісопролол – це 10 мг на добу. Подальше збільшення дози до 20 мг на добу виправдане в окремих випадках і, звичайно, рішення про дозу препарату, так і про вибір препарату – це функція лікаря. Бісопролол застосовується при широкому спектрі кардіологічних патологій. Бісопролол є одним з препаратів першої лінії у лікуванні артеріальної гіпертензії, і його можна успішно поєднувати з чотирма іншими групами препаратів для лікування гіпертонічної хвороби. Завдяки своїм багатогранним ефектам даний препарат показаний також у лікуванні стенокардії. Він знижує ризик повторних ішемій та інфаркту міокарда. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.